Привіт-привіт, друзі, з вами GREENLAND. Ми продовжуємо грати Черепашки-Ніндзя Легенди і проходимо цю гру знов. У нас відбулись деякі зміни в зв'язку, в зв'язку з тим, що я прив'язав цей новий аккаунт до Фейсбука, щоб не втратити дані якимось чином. Мені довелось по новій проходити, тому що гостьовий режим не зберігся. І в нас в команді відбулись певні зміни. В нас Караї, нейтралізатор Леонардо, Спайдер Байтс, якого ми знаємо, називають Павук Кусака українською, Бакстер Стокмен. І з'явився в нас Макмен замість Кірбі Бета. Минулий раз мені випав Кірбі Бет, цього разу ж мені випав Макмен. Ми зараз його одразу ж відкриваємо, показує він нам, ставить він нам лайк через дірку в своєму черві Макменському. Це мутант е, сміття, Гарсон Гранч, персонаж, який мутував, він був сміттярем і мутував в Макмена. І, звісно ж, ми йдемо, забираємо з місії там наші всілякі різні приколдеси. І що? Сьогодні ми почнемо одразу ж з цікавезного, тому що ми будемо купляти паки. Будемо купляти паки, причому будемо купляти оці паки вісім ікс портал, у нас є бабло, і ми купуємо паки. Для мене це найцікавіше. Це цікавіше, ми будемо відкривати нових персонажів. Я пропоную купити десять паків і подивитися, що нам випаде. Можливо, якийсь п'ятизірковий персонаж нам випаде. Найбільше люблю це в цій грі, коли вона нова. Подивіться, які в нас варіанти. І що ж, якщо ви за когось вболіваєте конкретно, за конкретного персонажа, пишіть, кого б ви хотіли отримати з пака. І перший пак відкриваємо. Разара три ді ен ей. три ді ен ка Кейсі Кіношного, Доктор Роквелл, Кріс Бредфорд, Рокстеді, Бакстер Стокман, Донателло оригінальний і Ксевер Монтес випадає нам. До речі, в українському дубляжі називають цього персонажа Різник. Новий персонаж одразу ж отримуємо ми, а трьохзіркового, на жаль. І, ну що ж, другий пак. Другий пак, і в нас Leo Vision Quest, Donny Ларп, Тигриний Кіготь, Кріп, Стокман Муха, Щурячий Король, Кіця Морозиво і Хан випадає одразу нам трьохзірковий. І зразу ж будуть відкриті в нас ці персонажі. Дуже круто. Ще один пак відкриємо. Це в нас третій пак. Третій пак, Мондо, Бібоп, Ред Кінг, Дог Паунд. І ось він, Кірбі, Летюча Миша. Все ж таки він потрапив до нас в команду. Поки що в нас тільки трьохзіркові випадають. Це по п'ятнадцять Д Н К, здається, там дають. Зараз подивимося в рустері нашому. І четвертий пак. Бакстер, Баніс, це маузери пасхальні такі, Зек, Джастін, Кріс Бредфорд, Леонардо з оригінальних коміксів, Донателло і Duplicate нам Лео попадається, він вже існує, десять Д Н К Леонардові додається.
Добре, ми будемо качати. Леонардо буде одним, одним з ключових наших ключових гравців. Ми його будемо вкачувати, звісно ж. П'ятий пак на сьогодні. І тут в нас Пульверизатор, Рафаель Класичний, Павук Кусака, Леонардо, Mikey з коміксів Леонардо Ларк, Макмен. І оригінальний Майк нам дістається. Прикольно. Зараз сформуємо команду. Шостий пак. Ще п'ять паків нам лишилось. Five to go. Так. Vision Quest Donny, Бібоп, Кіця Морозивко, Пульверизатор, Леонардо Ігровий, Макмен, Леонардо Космос, Павук Кусака, Дублікат. І отримуємо ми десять Д Н К. Думав я п'ятнадцять, а це десять. Сьомий пак. Ну що ж, ми полюємо за п'ятизірковим, за крутою картою. Бібоп, Кірбі Летюча Миша, raph Ніківський, Щурячий Король, Класичний Mikey, Мондо, Карай Змія і Доктор Роквелл. Відкривається у нас новий персонаж Доктор Роквелл. От він, здається, срібний попав, так? Перевіримо. Восьмий пак. Якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то пишіть в коментарях, чи це восьмий пак, чи це вже дев'ятий, чи це сьомий. Макмен Бібо, Павук, Ейпріл, Бакстер. Оу, yes, ренкапнувся наш Spider Bytez, і це супер клас. Що далі? Дев'ятий пак. Дев'ятий, якщо я не помилився. Якщо помилився, нічого страшного. Дев'ятий, дев'ятий пак. І там Kirby Bat, Duplicate і десять D N A. Можна буде його вкачувати. Що ж, останній пак, десятий. Ну, ми полюємо за золотим гравцем. І хто це буде? Джастін Кейсі, Мондо, Кейсі, Караї, Стокмен Муха і новий е, Піцеликий, Піцелиций, Піцафейс. Ростер відкриваємо і подивіться, скільки в нас нових персонажів є. В нас є срібний доктор Роквелл, тобто в нього вже будуть два вміння відкриті. Давайте ми його наймемо, винаймаємо доктора Роквелла срібного і одразу ж вкачуємо його на який? Давайте на шостий рівень, тому що ми зараз Трага підемо гамселити, битися з Трагом, і е, нам потрібні, потрібні персонажі. Ще кого ми відкриємо? У нас Карай Роквелл, Леонардо поки що буде трьохзірковий, Нейтралайзер у нас, і давайте Макмена вкачаємо. Вкачаємо Макмена на шестірочку. Yes, і ще й навіть Макмену його ударчик один вкачаємо вміння на другий ступінь.
Ось так, друзі, залишаються в нас новенькі ще не відкриті. Дивіться, скільки багато персонажей, і можна ренкапнути Спайдербайтса, але у нас, в принципі, команда сформована. Якщо ми залишаємо в команді на даний момент Леонардо Ніківського, то, то ось наша п'ятірочка. Давайте відправляємося в бій. Відправляємося в бій, і в нас є незакрита історія, тому що ми Трага не перемогли. А чи переможуть Трага шістірки? Звісно ж, переможуть. Зараз ви в цьому самі переконаєтесь. Перша хвиля кренг-дроїдиків, кренгів звичайних таких, і Карай одразу ж заряджає свої кунай в цих кренгів. Кренги, вони також не залишаться в боргу, і вони атакують нас. Leo б'є кренга, який має слабкість до класу Spirit, добиває його доктор Роквелл. Доктор Роквелл е, володіє різними здатностями, паранормальними, телекінезом, е, і е, думки може читати. Макмен завдає удару е, кренгу, е, також оранжевому, нейтралізатор його добиває і карає, лупить цього. Доктор Роквелл завдає фінального удару, і одразу ж ми вискакуємо на Трага. Траг нас вже тут чекає. Він врубає свій портал, переміщається з виміру X і готовий вже завдати нам нищівної поразки, як він думає, але він ще не зрозумів, хто до нього прийшов. Та до нього ж прийшли з шостого рангу персонажі, які вже мають і по дві зірочки деякі, тому все класно у нас відбувається. Ой-ой-ой-ой-ой, не дуже все і класно, треба, щоб Leo всіх полікував. Блюванув на нас Траг, і ми нормально так постраждали. Ого-го, який потужний удар в Макмена. Ні, Карає вмирає, нейтралізатор вмирає, яка напружена битва. Вмирає і доктор Роквелл. Ну що ж, ми лікуємося. Наш вибір лікуватись і вистояти. Макмен і Леонардо мусять вистояти. Я переживаю, що Макмен не вистоїть. Хо-хо, guys. Мені здається, що цей чувак хоче вбити всіх. І Leo його одним ударом не доб'є, друзі, і ми знову програємо. Я був впевнений, що ми виграємо, а тут знов Трак показує клас. Е, Трак, ми повернемося, але вже семірками. Відправляємося на прокачку, друзі, тому що невдала, невдала спроба. І що ж, всі наші персонажі будуть прокачані до сьомого левела, до сьомого рівня. Level up, level up, level up.
Level up. І Leo. Level up. Хто там? Що, що, що? Ну, давайте. Опа-па, у нас Neutralizer свої диски вкачує на другий ступінь і все. Ну, я думаю, цього досить. Нарешті ми переможемо. Котрий вже раз ми відправляємося, четвертий раз відправляємося перемагати. В минулому відео два рази грали. Oh, no! Oh, no! У нас піца скінчилась. Ми купуємо собі багато піци з запасом. Так. Добре, добре, так цікавіше. Ось так, семірка проти восьмого трага. Невже траг схоче знов бути переможцем? Ні, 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 ми йому не дозволимо. Ну що, ось вам кунаї. Тут ми вже не такі слабкі чуваки. Ого, ти промазав. Що ти робиш? Що ти робиш? Швидкість прокачав, тобі це не допоможе. А ти що робиш? У, прокачує силу атаки. І все одно вам це не допоможе, тому що сьомого рівня гравці це далеко не шостого рівня гравці. На, ляпаса тобі, ну тобі, ова, люком до ноги в Макмана переріс з каналізаційний люк, і від цього його удар стає ще сильнішим. Трішечки наш нейтралізатор отримує. Ну що ж, вмикайте портал, випускайте трага, ми готові його нищити. Команда майстра Леонардо прийшла по тебе. Велетенський кам'яний довбню. Come on. Давай, ну давай, давай. Цього разу ми вже дійсно надеремо твій кам'яний зад. Ходи сюди. Come on. Leo завдає першого лідерського удару. Далі в нас доктор Роквелл своїми телекінетичними здібностями. Отак от. Прям валить його цими хвилями. І він, звісно ж, блює. Блювотний ти монстр. Ну нічого, в Макмена дуже сильна ця атака. Він блюванув в нас, ми блюванули в нього. Ми блювальні квити. А тут двома дисками отримуй і карай, завда... завдавай йому останнього удару нагінатої. І ми проходимо на три зірочки цей рівень. У, є! Так, друзі, це було круто. І ми проскочили цей рівень. Що ж тепер відбувається? А, ми прокачались до восьмого левела. До восьмого рівня стали ми. І відкриваємо, звісно ж, пакетик. Пакетик, який дають за кожен рівень. У нас тут Д Н К Бібопа. І все. Все, це перемога. Нарешті ми перемогли Трага. В нас ще багато нових невідкритих персонажів. Звісно ж, ми будемо їх відкривати поступово всіх, будемо грати, прокачувати всіх. А оце на даний момент наша крутезна команда. Доктор Роквелл приєднався до нашої команди сьогодні. Решта лишились ті самі. Ну і Макмен приєднався. Але він дістався мені в якомусь халявному е, пакетику.
На сьогодні це все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте свої черепашечі вподобайки під цим відео, напишіть свої коментарі, що ви пропонуєте. Можливо, ви хочете якимось чином видозмінювати команду. Пишіть в коментарях і будемо грати разом, будемо видозмінювати команду за вашими бажаннями. Ксевер у нас, до речі, ще є двохзірочковий. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А з вами, як завжди, грав і розважався GREENLAND, Кавабанга, чуваки. Бувайте!